Будеш сама?
В одному з екопарків на Полтавщині триває бебі-бум. Нині дитинчат тварин почали показувати відвідувачам.
Загалом ми вже всіх оглянули, прямували до виходу. Малечу бачили тільки у лемурів та у мавпенят. Загалом спокійно вони себе поводили, дітлахи бігали, стрибали, ну, як їм і подобає.
Народжуваність почала зростати з лютого цього року. До цього часу встигли народитися понад сімдесят тварин різних видів, розповів директор екопарку Андрій Тиванюк.
Там знаходяться ще лані, вони народжують, але ще ми їх не бачимо. І бебі-бум продовжується, там корови народилися, кінгуря мале народилося, карлікові олені, мунжаки, альпаки, кізи, вівці, лемури, мавпи.
Частину новонароджених приховують від людей, щоб не заважати вигодовуванню.
Є тварини, які підвержені стресу. І ну, в момент, там, коли люди починають там стукати, гриміти, деякі тварини можуть і бросити свого маля, або матері може пропасти молоко. Зараз можна побачити малих альпак, вівців, коз, кінгуру, святих Якова, вівці он малі, чотирьохрогі, оленів, мавп.
Також дитинчат тварин приносять небайдужі люди, щоб врятувати від загибелі.
Бебі-бум, так би мовити, зовні <laughs> продовжується. Кожного дня приносять малих пташенят, їжаків, більчат і все остальне, і приходиться це все викармлювати вручну. Ось буквально півчаса назад принесли сову. Їх приносять кожного дня.
В будь-якому випадку розводити живність потрібно, тому що збільшувати популяцію – це є один із обов'язків людей, які доглядають за даними тваринами.
За словами Андрія Тиванюка, протягом наступного місяця в екопарку очікують більше десяти новонароджених. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.